Люди зраджують.
Ти зрадив мені.
Зраджувати.
Я зрадила Кевіна.
Я зрадив Нору.
Жінки теж зраджують.
Зраджують усі.
Скільки людей зраджує? Мало хто зізнається.
Ти спав з нею. Скажи і все.
Тому дані різні – від чотирнадцяти до сімдесяти п'яти відсотків. Але є факт, який відкриває очі на масштаби зради. В Лондоні провели генетичне дослідження між батьками та дітьми. Було виявлено одинадцять відсотків дітей, народжені незаконними батьками.
Насправді ти не мій тато, чи не так?
Уявіть, скільки випадків зради не призвели до появи дітей. Існує багато людей, які зраджують і кажуть: «Я обожнюю свого чоловіка, він так добре до мене ставиться, але я зраджую». Як бути з сім'ями, які були вірні один одному десятиліттями, мали гармонійні стосунки, поважали та чули один одного. Але одного разу вони зраджують і ризикують всім, що побудували за десятки років щасливого шлюбу. Заради чого? Якщо ви думаєте, що це тільки наше бажання кохатися та відсутність сили волі, подивіться це відео до кінця, і ми сподіваємось, що ви побачите, цей колір має безліч відтінків. Всі історії, які ми розповімо в цьому відео, вигадані, та вони точно з кимось так і сталися. Зрозуміти, чому була зрада та про що вона, дуже важливо. Найкраще це зробити разом з психотерапевтом. Зараз ми розглянемо одну з причин зради Анни. Але перед цим не забудьте поставити лайк та підписатися. Анна в шлюбі з Олексієм тринадцять років. У них двоє дітей. Олексій є власником ай ті-компанії. Анна працює дизайнером та задоволена роботою. Сім'ю оточують друзі. Олексій – привабливий хлопець, про якого можна тільки мріяти. Подружжя не має проблем з інтимним життям. Але як би там не було, Анна все ж таки зрадила Олексія. Вона познайомилась з водієм таксі під час однієї з поїздок. Водій був молодший за неї з брутальним татуюванням, і їй соромно говорити про це. Вона сама не розуміє, як таке могло статись, адже вона дуже негативно ставилась до зрад. Анна не могла дочекатись наступних побачень з таксистом та почувала себе як закоханий підліток. Вона навіть не могла припинити побачення і звернулась до психотерапевта за допомогою, тому що мала страх втратити свою сім'ю, яку дуже любила. В процесі психотерапії Анна змогла зрозуміти та усвідомити причини зради. Справа в тому, що вона постійно в дитинстві намагалась відповідати очікуванням батьків та бути ідеальною. Ідеальною ученицею та донькою, потім ідеальною дружиною та мамою. Анна зростала в сім'ї, де змушена була робити те, що подобається іншим, а не те, що подобається їй. Тому вона ніколи не гуляла пізно, щоб не засмучувати батьків. Не поступила в інститут дизайну, як хотіла, але вчилась на юриста за бажанням її тата. Після чого одружилась з правильним хлопцем, якого знову ж таки схвалили батьки. Так Анна звикла жити чужим життям. Вона намагалась догодити іншим, але не робила і не знала, що потрібно їй.
В шлюбі вона поставила питання, чи будуть любити мене батьки, якщо я не буду ідеальною? Як живуть ті, хто були не ідеальні? Чи щасливі вони? Анна почала переоцінювати себе та своє життя і повстала як підліток. Любовний роман дав можливість Анні відчути свободу, забути про буденні проблеми життя, переосмислити себе та, що важливо, зробити щось по-іншому. Часто причиною зради виступає пошук себе. Анна в паралельному житті змогла побути тінейджером, тим, ким ніколи не була, але дуже хотіла. А якщо в когось протилежний досвід дитинства, чи не зрадить людина тоді? Той самий пошук себе знову може привести до зради. Тому що є можливість сумувати вже за собою колишнім, який був більш щасливий, ніж сьогодні. Знову ж таки, мотив віднайти себе іншого, не такого, як зараз. Хтось може горювати по втраченим можливостям, коханням чи подіям, які вони намагаються віднайти. Це особливо актуально з розвитком соціальних мереж, де виставляється стан щастя, неймовірна подорож, щасливе кохання. У людини розвивається підозра: я живу не так, як мав би, недостатньо помічений, недостатньо щасливий, недостатньо спробував. В Україні немає досліджень, але ми чуємо про зради під час війни все більше. Отже, однією з причин зрад можуть бути непрожиті життя, непройдені шляхи, непізнані особистості. Ще одна з причин зрад криється в суперечливих бажаннях. Нам з одного боку хочеться бути захищеними в затишному стабільному місці, але водночас відчувати пригоди та йти до небезпеки. Хочемо мати самотність, але й єдність. Нам потрібна стабільність та прив'язаність. Це штовхає нас до довготривалих стосунків, але в той же час потрібне і різноманіття. Людина знаходиться в протиріччі. Коли ми тільки починаємо знайомство з коханим, є пригоди. Ми йдемо на перші побачення з хвилюванням, не знаємо, чого очікувати, багато нових відчуттів. Це підігріває наше сексуальне бажання. Майбутнє дає нам надію на стабільність. Ми починаємо планувати переїзд до спільної оселі, шлюб тощо. Ми прямуємо до стабільності, але це починає вбивати пригоду. Наш сексуальний вогонь поступово може згасати. Так, шлюб нам щось дає, але щось і забирає. І людині в шлюбі дуже важко сказати, яку частину себе вона готова принести в жертву. Це відчуття можуть призвести до пошуку нових пригод, а саме зради, щоб знайти в чужому ліжку те, чого немає в своєму. Наприклад, пристрасті, яка згасла в побутових проблемах. Але й ті, хто просто не хоче мати в сім'ї те, що шукає на стороні. Вони вважають дім та сім'ю не місцем для розпусних бажань. Та й дати волю своїм справжнім бажанням перед близькою людиною буває важко. Це ризиковано, адже ми залежимо від партнера. Нас можуть не прийняти, не зрозуміти або засудити, образитись, або це може зробити боляче партнеру.
Часто зрадники стверджують, ми зраджуємо не тому, що не цінуємо сім'ю, а навпаки, ми так сильно любимо сім'ю, що не хочемо її втрачати. Зрада вирішує проблему стабільності та пригод. Зрадник може на стороні отримувати пригоди і справлятися з домашніми справами в сім'ї. Врешті-решт, не завжди хочеться залишатися у коханця, а лише навідувати його час від часу. Якщо вдається все тримати в таємниці, то будуть і стабільність, і пригоди. Але коли сім'ї розпадаються і коханці вже вирішують створити стабільні стосунки, все може знову розпастися. Бо відчуття пригод, яке стимулювало нові стосунки, згасає. Розглянемо ще одну ситуацію та іншу причину зради. Віктор і Марія в шлюбі сім років. Після народження їх дітей секс почав згасати. Одного дня Марія дізналась, що Віктор відвідує еротичні салони масажу. Віктор не вважає це зрадою, але тримав все в секреті від дружини. За приблизними підрахунками, тільки в Києві за одну добу повії сумарно заробляють біля одного мільйона доларів С Ш А. Чому люди готові платити за секс при наявності стосунків і навіть шлюбу? Віктор пояснив, що як в першому шлюбі, так і в другому, на початку стосунків він відчував сильну пристрасть до жінок, але потім вона згасала. В першому шлюбі у Віктора навіть з'явилися проблеми з потенцією. Він навіть не хотів торкатися дружини. Віктору це не подобається, він не хоче зраджувати, але дуже легко збуджується з іншими. У Віктора був дуже жорстокий батько, який після вживання алкоголю бив свою дружину на очах у сина. Віктор часто приймав удари на себе та намагався захистити свою матір від агресивного батька. Тому з дитинства стримував агресивні емоції та брав відповідальність за щастя матері, а потім і майбутніх дружин. Кохання пов'язане з відчуттям відповідальності та занепокоєння життям партнера. Але Віктору важко проявляти почуття. Коли він був дитиною, йому потрібно було піклуватись про батьків. Коли він відчуває потреби своєї дружини, починає відчувати важкий тягар. Це не дозволяє йому просто розслабитись. Але розслаблення дуже потрібне для еротичної близькості та насолоди. Віктор відчуває розрив. Він пообіцяв, що ніколи не стане таким, як його батько, та постійно намагався приглушити агресію та контролювати всі небажані емоції. Але разом з цими небажаними емоціями приглушується і сексуальність. Сексуальне бажання потребує долі агресії. Чим сильніша емоційна близькість, тим більше сексуальне відторгнення. Частина чоловіка, яка відчуває глибоку прив'язаність та відповідальність, це гарний хлопець, а той, що відчуває агресію, жорсткість, безжальність, той стає поганим хлопцем. Такі чоловіки вибудовують дуже ніжні стосунки, але без сексу. При цьому дивляться багато порно, тому що в стосунках Де немає емоцій, вони вільно проявляють своє бажання. Порномоделі, повії, стриптизерки нічим не нагадують свою нещасну матір або завантажену різними проблемами дружину. Впевненість повії і доступність збуджують Віктора та звільняють від відповідальності за її благополуччя. Віктор може розслабитись, чого не може зробити з людиною, яку по-справжньому любить. Стосунки з люблячим партнером вбивають секс. Часто такі чоловіки потрапляють в пастку. Коли сексуальні бажання з однією дружиною зникають, він з радістю дізнається з іншою, що в нього все гаразд з бажанням. Виникає думка, можливо, просто знайшов неправильну людину. Після розлучення та встановлення стосунків з новою жінкою виникають знову відчуття турботи та любові, що, як ми знаємо, вбиває для нього сексуальне бажання. Коло замикається. І наостанок ще одна більш відома причина зради.
Це невідворотно. Це руйнівний наслідок шлюбу. Підгузки, сварки, хатні справи, гроші, царство, вид, підвид, твоя матір, його матір.
В сім'ї діти постійно потребують піклування та часу батьків. Часто шлюб в цих умовах може перетворитись на спільну фірму по вихованню дітей. Всі розмови в такому шлюбі про ведення господарства. В таких умовах відчути романтику дуже важливо. І якщо партнер ховається від сімейних справ в своєму хобі, то інший використовує час для пошуку романтики на стороні. І коли партнери в шлюбі сваряться по різним дрібничкам, компліменти інших нагадують, що ви не завжди злюка, нервові та знесилені.
Ти ідеальна, а я п'ятнадцять років все робив неправильно.
Ти не слухаєш.
Ти постійно повторюєш по сто разів.
Ти ніколи не слухаєш.
Ти мене постійно звинувачуєш.
Перелік образ та мікроагресій підігрівають наше бажання знайти відраду в іншому місці. А особливо, якщо це відбувається в шлюбі, де сексу майже немає або він повністю відсутній.
Та ні в кого немає часу на секс.
Це не зовсім так.
Ось історія Олександра, який дуже любить свою сім'ю. На початку шлюбу в них був пристрасний секс, але після появи дітей він почав згасати і майже зник. Його дружина не відчувала потреби в сексі і відкрито про це говорила. Олександр намагався жити з цим роками. Почав займатися триатлоном, більше приділяв часу роботі, а потім зустрів на змаганнях Наталію, яка мала схожі проблеми в своєму шлюбі. Її чоловік зовсім не був зацікавлений в сексуальній стороні шлюбу. Таке знайомство повернуло радість в життя Олександра. Він зовсім не хотів зраджувати дружину, але не міг виносити відсутність еротичного життя. Тепер він насолоджується пристрастю, годинами прелюдій та відчуттям безмежності часу. Таким чином, сім'ї знайшли вихід із сексуального полону і змогли зберегти сім'ї. І такі випадки не рідкість. Чи вважаєте ви такий вихід прийнятним? Напишіть в коментарях.
Подобається нам чи ні, але зрада завжди існувала і навряд чи зникне. Зрада присутня в щасливих і нещасливих сім'ях, а також там, де карається смертною карою. Розлучення не обов'язково вирішує проблему. Ми можемо її засуджувати, але краще спробувати зрозуміти свої почуття та бути чесними з собою. Дякуємо за підписку та ваші лайки.